Привезла Аню займатися, вона тут займається на обручі. І по дорозі ми випадково знайшли картку і гаманець. Я його не відкривала, я в принципі знаю, що краще не піднімати. Але ми підняли, не знаю, я б хотіла, щоб мій гаманець підняв хто-небудь і повернув мені хоч щось, що залишилося. От з вами разом зараз піднімаю. І подивимося, що тут. Play Win, щось якісь картки. Так, грошей тут немає. Це жіночий гаманець. Тут гаманець Праймарка. Не дуже дорогий. Але я бачу, там є якісь ще картки. Біля цього гаманця лежала ось ця картка. І на цій картці ім'я Ділан. Ну, не знаю. Є ще одна якась віза. Що тут ще? Супердраг. Це картка бонусна скидочна. А, якийсь фанред, якісь, не знаю, що це таке. Картки для чогось десь грати. Ще щось тут, блін, і жодного телефону немає. Картка Уно. Ну, знаю, може це якийсь дитячий гаманець. Бо все це не схоже на дорослий гаманець. Таке враження, що це картки, знаєте, підліткові. Дивіться, літак в небі. Але ще дещо є. Подивіться, що відбувається. На даху труби. Ну, я думаю, що це декоративні, навряд чи це камін. І навколо просто кишить жуками. Вони дуже схожі на травневих жуків. От прямо в Україні такі саме є. А що тут роблять вони у кінці червня, хто знає. Ой, якось страшно навіть, скажу вам чесно. От би одного спіймати, подивитися на нього поблизу, я б його впізнала. Ось він, я одного збила. Дивіться, який. Ну так, може, сантиметр точно, та більше в довжину, більше 1,5 сантиметра в довжину. Фух. Намагається втікти. Хоче жити. О! Втік.
Друзі, це я. Всім привіт. Ми приїхали на море. Знову. У нас навіть нова парасоля є. Такого бежевого кольору, що класно поєднується з піском. Це я обирала. Ну, я ж не можу вам не показати цю красу. Це, до речі, бачите, такі водорості. Частково засохлі, частково ні. Тут ще вологі, і вони, коли засихають, можна роздавити, бачите, роздавлюються. Отака морська капуста тут. Ну і родзинка цього сюжету – це море. Дуже спокійне зараз. Практично немає хвиль. І зараз я буду міряти температуру. Температура повітря плюс 23 в тіні. Я думаю, всі плюс 25-27 на сонці, а може й то й більше. О, так вона вже не така холодна, як минулий раз, вже трошки прогрілася. Є шанс сьогодні занирнути. Ух! Свіжа, свіжа, все рівно свіжа. Але класно. Ой, дивіться, он там катер їде. А отам, поза катером, бачите, там така земля. Це острів, на який теж можна поїхати і провести там приємний час. А от якщо подивитися лівіше, ось в цю сторону, лівіше, ще лівіше, ще, там десь вже Європа. Я взяла навіть сьогодні бінокль і спробую щось відзняти через бінокль. Може, ми Європу побачимо. Взяли з собою навіть барбекю. Сподіваюся, нам буде сьогодні не тільки красиво і гарно, а ще й смачно. Того бінокля наближення, скільки це разів? 8 разів? Напевно, 8, так. Ось видно острів.
А ось видно і той пароплав. Ой. Якщо чесно, видно його не так гарно, коли дивишся от очима, він набагато більший. Я навіть можу прочитати, що там написано на баржі. Hapag Lloyd. Що таке Hapag, я не знаю. Але Ллойд – одне з найпопулярніших прізвищ у Великобританії. Тобто це, я так розумію, місцева баржа. Артемчик хлюпається, а Аня ще лежить під парасолею. Оп. Боже, які аромати.
Сосисочки.
Ай, так смачно тут все. І у нас розпаковочка. Що, United Kingdom.
Все. Ура!
Так, да. RV. 7 штук на вибір. 7 спідниць на вибір і 3 пари взуття на вибір.
Делай.
Спідницю одну і вибрати, звичайно, що одне взуття. Все інше поїде назад. О, які вони мілашні ці спідниці. Такі, щоб як спідниці сонця.
Ну вот это самое лучшее.
Так, давайте покажемо вам вже готовий лук.
Это как? Нет, тут все-таки нужно белое, потому что все остальные.
Білі, ну білих нема. То докупимо тобі білі. Ну, зроби там якісь ча-ча-ча.
Та ми не вчимо ча-ча-ча.
Дитячі крики розривають простір. У Артема в школі Sports Day. Так, зараз у дітей змагання яйценосів. Їм роздали такі ложки.
Яйця, і вони мають їх пронести і не впустити. Навіть якщо впускають, то треба підняти. Там, дивлюся, Артем стоїть, але щось ложки в його руках я не бачу. Ага, роздали. Он він стоїть в жовтій жилетці. У них жовта команда. Жилетки ми видали тут в школі, поки він чекав, боже, де та жилетка не була, на якому місці? І на голові, і на ногах, на дереві не була. Так, ну що? Так, яйця роздали. Он директор ходить в сукні. Зараз дасть знак і всі підуть. Давай, неси, неси, молодець. Неси, молодець. Глянь, як сконцентрований. Давай, є, перший. Так, а позаду там, бачите, стоїть такий постамент для тих, хто прийшов перший, другий і третій. Молодець. Знімаю, по яким місцям ми ходимо. Прямуємо з дітьми на мультик.
Inside Out 2.
Здається, та, Inside Out 2, або, здається, головоломка це українською буде, да.
Головоломка 2.
Дуже класний мультик. Перша частина класна, і я вже дуже багато відгуків чула, що і друга прикольна. Ну от, подивимося. Так, прийшли кладовище, попереду у нас тут, бачите, що церква. Наша місцева church. Сьогодні така дивна погода. Наче було прохолодно і дощ зранку. Потім от вийшло сонце. Слухайте, тут треба щось знімати, тут красиво. І ці вітражі такі прикольні. Ми одного разу тут з Льошею ввечері проходили. Це, здається, була навіть неділя. Ой, подивись, який вхід гарний. Вхід двері. Красиві, правда? Я так от чую якусь музику, заглядаю у віконця. Ось ці отак от заглядаю. А там сидять прям і грають концерт. І там. На оцих стільцях. Було дуже прикольно. Така жива музика. Так, ну ми майже вже на місці.
Summer, make room for new emotions.
Hello. I'm anxiety. Where can I put my stuff? A new emotion. We wanted to make such a good first impression. What do you mean, we?
Сподобався? І мені сподобався. В общем, рекомендуємо ходити з дітьми на таку штуку. Це прям от прям та, про підлітків дуже класно.
Не такой длинный, но и прикольный. Где-то час 30 минут.
Так.
Ось, до речі, кіно я хочу подивитися його 19 липня про торнадо. Рейтинг не написано. Twisters, це хочу на нього. Ну, друзі, хазяїв не знайшла, картки порізала і викидаю. Ну, а що робити? Інших варіантів я не бачу. Кущ заріс. Так конкретно, щось я пропустила цей момент. Тут взяла секатор, буду зараз чікати. Дивіться, яка охайна куля вийшла. Так, ну, з цим кущем, в принципі, все ясно. А я от, знаєте що, не знаю, що мені з цією ялинкою робити. По-перше, вона пішла угору так сильно, оце все виросло от буквально за місяць, напевно, може більше. І оця палка, ну, мені це зовсім не подобається. От я не знаю, що мені з нею робити, може, ви мені підкажете. Я думала, може її отак от чикнуть отут. І вона якось буде, чи не чікать. Ну, таке страшко, таке нещастя. Чи є ще шанс, щоб з цього щось вийшло красиво? Мені так... Я, по-перше, радію, що вона, ну, я так бачу, що прижилася, у неї вже стало набагато менше тих сухих гілок, набагато більше зелених, молодих, і це чудово, означає, що, ну, їй тут, напевно, сподобалося. А от що зробити так, щоб сподобалося мені? Не знаю, підкажіть, от що ви зробили? Обрізали б отак і залишили отакою кулею? Чи може пообрізати ось тут, тоді якось буде дивно, може, ну, я не знаю, чи вона, мабуть, отак піде росте вгору. Мабуть, треба все ж таки верхівку зрізати, щоб вона йшла якось вшир, а не цією палкою вгору росла. Чекаю на ваші коментарі.